14 вересня до Конотопської громади, відгукнувшись на запрошення публічної бібліотеки, завітали учасники українського ПЕНу, які привезли до нашого міста безцінний скарб – значну кількість книжок різних авторів, як українських, так і зарубіжних, від класиків до сучасників, для дорослих та дітей українською та англійською мовами. Всього понад 300 екземплярів, і всі вони для комунальних бібліотек громади. Як зазначають представники ПЕНу, це їхня 24-та літературно-волонтерська поїздка, і вона присвячена Сумщині. У її складі журналісти, поети, куратори книжкових проєктів, перекладачі, письменники з різних куточків України: Іван Андрусяк, Катерина Калитко, Ія Ківа, Тетяна Огаркова, Ірина Старовойт, Тетяна Терен, Максим Ситніков, а також французькі письменники Ан і Лоран Шаммасар.
Це така певною мірою волонтерська спільнота, організація, яка об'єднує українських письменників, журналістів, перекладачів, загалом людей, які працюють насамперед зі словом і з книжками в різних формах і форматах. У нас велика організація, понад 170 авторів і авторок на сьогодні, і з літа 22-го року ми багато їздимо на прифронтові і на деокуповані території. На вулиці ви можете побачити наш волонтерський пенбус, яким ми, власне, їздимо в ці наші волонтерські подорожі. Ми по можливості допомагаємо теж військовим волонтерам, але те, що в нашому бусі ви знайдете завжди, крім письменників, це, звичайно, книжки, які ми розвозимо, і ми так само... Таке багатоголосся виходить. Ми так само привезли книжки для ваших бібліотек, сподіваюся, що вони будуть корисними. Тут книжки, які закуповуємо ми, які нам передають зараз багато людей-волонтерів, які збирають в різних регіонах України. І, крім того, книжки англійською мовою, оскільки ваші бібліотеки теж робили запит на нашу програму, яку ми реалізуємо з нашими британськими друзями і партнерами. Як ви бачите, в нас приїхала така велика спільнота, і ми дуже часто так працюємо відразу на дві аудиторії. Якщо є можливість десь безпечно зібрати дітей, ми завжди на це погоджуємося, і в нас, на щастя, є автори, які працюють з дітками, фахово працюють, пишуть талановиті тексти. Тому ми радіємо, що пан Іван по сусідству працює зі своєю улюбленою аудиторією. Ті, хто зібралися тут, це автори, які насамперед, я так задумалася, що хтось у нас пише тут для дітей, але все-таки це ті автори, які пишуть для дорослих. І крім того, що з нами приїхали українські письменники, з нами цього разу ще двоє наших французьких друзів, французькі письменники Ан та Лоран Шаммасар.
Вони вже 9 місяців живуть в Україні. Це їхній прояв такої великої підтримки і любові до нашої країни. І вони великі друзі нашої організації, тому що дуже часто вони працюють з нами на складі, коли ми сортуємо всі ці гори тисячі книжок, з якими ми працюємо. І вони з нами їздять у волонтерські поїздки, вже були в дуже різних регіонах, дуже близько до фронту. І це люди, які потім пишуть вірші і розповідають у французьких медіа про те, що сьогодні відбувається в Україні.
Веземо книжки українською та англійською мовами для бібліотек області, а також медичні засоби для наших військових. Дякуємо за книжкову підтримку Бук Аїд Інтернаціональ, Оранжереї ВДНГ, Український інститут книги Кримський дім та всім небайдужим, хто передає книжки для незламних бібліотек, наголошують пенівці. Захід з міркувань безпеки пройшов в укритті МБК «Зоряний». Кожен із гостей презентував по кілька видань, аби познайомити присутніх зі своєю творчістю та літературним здобутком своїх колег. Звучала власна поезія та поетичні строки українських авторів. Також були представлені книги авторів, які захищають нашу країну від російського окупанта зараз та які, на жаль, віддали своє життя за нашу незалежність. Конотоп поетичний представили учасники Конотопської літературної студії «Джерела» разом з керівником літстудії, поетесою, членкинею Національної спілки письменників України Іриною Козловою, яка прочитала вірші загиблого у російсько-українській війні поета-воїна Артема Довгополого. Подарувала свою творчість гостям Оксана Логоша та Федір Рижий. Письменник Іван Андрусяк спілкувався зі своєю улюбленою дитячою аудиторією про героїв своїх книжок, про неповторність кожної людини у світі, про глибинний зв'язок людини і природи, про красу і складність життя. Тож культурне життя у Конотопі триває. Дякуємо українському ПЕНу за книги, які відкриють для конотопців новий світ сучасного літературного слова, адже наші мешканці громади є частими гостями та читачами бібліотек міста. На згадку про наше місто начальниця відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко та директорка публічної бібліотеки Наталія Ковтун подарували сувеніри, зроблені майстринями Конотопа. Вже скоро книгозбірні Конотопа запросять як маленьких, так і дорослих читачів на знайомство з подарованими виданнями. Впевнені, кожен може обрати книгу на свій смак.